Всім привіт, мої рідненькі. Ну що ж, а, основний аккаунт. Прям неочікувано думаю. Ну, основа, що? Хочу поділитися такою інфою. Я закриваю ще одну подію, ще одне событие в ігрі. Вкратце, пройшов його на максимум. За- Зараз заберу прям все, що хотів. Дивіться. Е, Герой. Пошли останнього героя заберемо, якого я ще не забрав. Це Азар. Всі герої закриті. Я прям чесно, я прям розстраююся з цієї тематики, доволі чесно, бо причина проста. Типу, мені далі дуже мало що грати. Да, буде там тема, що я зможу там грати вкратце там без атака, режим тренера, там е, равна игра, да. Но по факту я всі стандартні события закрив. Ну, нема у мене що робити. Пошли испытания героя. Останній квест я сьогодні закрив. Кстати, просто поставив игрока Астон Вілли. Пройшов оцю веточку, якщо що, на майбутнє. І мені виповнився квест. Воткінс. Забираємо Воткінса. Забираємо три масіка. Найс, прикольно. Але пазли, що там по пазлам? Можна все забрати? А, пазли ще, кстати, навіть не відкрив, прикиньте. Ну, вон ще один цей стама тільки. Вкратце треба чекати. Більше, мабуть, заходити не буду. За двісті рубінчиків не збираюся тут більше тратити часом. Так що, от такий сьогодні вийшов відосик. Такий коротенький, прикольненький, ну, ще мінус одне событие в ігрі. Так що всім дякую, напишіть в коменти, чи багато у вас ще героїв осталось. Всім до зустрічі, до стрімів.